Коготочки. Нам потрібна буде собака, не дуже слухняна. Отака маленька подушечка, кіхтірізка і вкусняшки. Їж. Лапу дай. Лапу. А, молодець. Раз. Коротше, для початку можна просто привчати, що кажемо там когтики, і кладемо подушечку отак, і кажемо когтику, когтики, лапу дай. І собака дає лапу, і ми за це даємо їй смаколика. Потім, коли все на, на подушечку когтики, лапу дай, вже дає, то треба, далі беремо кіхтірізку і лапу дай. Так, аж дві. Так, на. Молодець. І беремо і ось так до когтика доторкаємося. І все, і відводимо. І знову хоп, доторкнулися. Якщо собака спокійна і дає підрізати когтика, то гаразд, відрізаємо. Якщо ні, якщо вона прибирає лапку або починає вас там прикусувати, ні, все, залишаємо, даємо спокій. Можемо навіть зовсім залишити це заняття і продовжити вже наступного дня. Це все залежить від самої собаки. Лапу дай. Молодець. Тримай. І забирає. Лапу дай. Даш? Лапу дай. Угу. У нас був такий дуже гарний прогрес, і я підрізала йому там вже три-чотири когтика за раз. Декілька там днів не робила, і прогрес все. І зараз ми балуємося і не даємо. Але це все для цього треба час. У нас є вкусняшечка. Лапу дай. Опа, і відразу ж вже і розмова йде далі. Так, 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 так. Молодець. Молодець. Так. Молодець, так. Ай, молодець. Так. Угу. Умница. Лапу. Ай, молодець. Ай, молодець. Ай, молодець. Умница, молодець. Ай, молодець. Ай, браво. Ага. Дякую.
Опа. Навіть якщо тільки доторкнулися до когтика, це вже гаразд, це вже гаразд. Ах ти жулік! Вкусняшку з'їв, а лапу забрав. Мама купила лапу за вкусняшку, розумієш? Ай, молодець, ай, молодець, браво! Ай, браво! Ні? Ліж, ліж. Ай, молодець, браво! Тут головне витримка. Іди, мій хороший, іди. Іди. Молодець. Все, йому куша заважає, йому куша заважає, все. Нічого куша в тебе не бере. Все, давай. Ліж. Ліж. Молодець. Все, не дасть більше, більше не дасть, ні? Не дасть більше? Ні? Все. Ну все, тоді все. Завтра продовжуємо, да? Ну ось так якось. Треба час, витримка, і все буде, все вийде. Іноді ми обрізаємо і п'ять коготочків, і... Але щоб всі зараз ще такого не було, нічого страшного, потроху-потроху. Це називається добровільне підрізання когтиків.